Корисні казки. Казка, не боюся забіяк. На великому подвір'ї жило багато різних мешканців півник з різнокольоровим пір'ям, гусак з довгою шиєю, у кучерявій шубці, кабан з кумедним п'ятачком і старий бичок з великими рогами. А нещодавно з'явився новий мешканець маленьке кудлате цуценя. Воно було дуже веселе та добре. Але майже кожен на подвір'ї намагався його зачепити то півник боляче дзьобне в потилицю, то гуса книжком щепне за хвостик, то кабан п'яточком штовхне, то баран копитом вдарить. Цуценя не розуміло, чому так відбувається, у чому воно винне? Маля дуже страждало і мріяло про те, що колись неодмінно дасть відсіч своїм образникам. Останнім часом цуценя днями сиділо у своїй будці. майже не виходило назовні. Мабуть, зі мною щось не так, думало про себе маля, тому й викликаю таку нелюбов. Але одного вечора в його двері хтось постукав. Цуценя визирнула назовні і побачила старого бичка, який гукав його вийти на двір. На щастя, там більш нікого не було, і вони могли спокійно поговорити. Привіт, цуценя, я бачу, що відбувається, сказав бичок, але дати цьому раду ти маєш сам. Чому мене всі ображають? сумно спитала маля. Не всі, зовсім не всі, відповів бичок. Мені ти дуже подобаєшся. але трапляється, що хтось не впевнений у собі чи слабкий, от і шукає слабшого за себе, щоб цькувати і ображати, а тобі таки бракує впевненості у собі. Дійсно так, зітхнула цуценя. І що мені з цим робити? А я підкажу, запропонував бичок. За подвір'ям починається ліс. Прямою стежинкою. Вона приведе тебе до старої нори, там живе дядько Лис. Завтра, із самого рання, йди до нього, скажи, що бичок тобі порадив. Наступного ранку цуценя, поки всі ще спали, попрямувало до лісу. Нору, лиса, цуценя знайшло дуже легко. Хазяїн вийшов назустріч і запитав Ти до нашої школи впевненості? Ж бо, хутенько заходь. Відтоді цуценя залишилося в лиса. Кожен день починався з ранкової зарядки, з нескладних гімнастичних вправ. По обіді до лиса сходилися інші мешканці лісу: білченята, зайченята, їжачки, справжня спортивна школа. Усі дружно підіймали гантелі. Їздили на велосипедах, плавали на випередки в лісовому озері, а ввечері стіснювали невеличку пробіжку лісом. Цуценя відчувала, що дедалі міцнішає. Разом з тим збільшувалася його впевненість і віра у власні сили. А ще в нього з'явилося багато друзів, і ніхто його не ображав. Одного разу. Цуценя побачила своє відображення в лісовому озері і на якусь мить навіть не впізнало себе. Плечі його стали ширшими, лапи сильнішими, статура кремезнішою, а погляд впевненішим. Ну, цуценятко, гадаю, що ти вже готова вертатися, промовив лис і міцно обійняв свого учня. Дякую, дядько лисе, тепер я точно зможу себе захистити, сказало цуценя і попрямувало додому. Гадаю, тепер тобі це не знадобиться, хитро підморгнув лис на вздогін. Усі мешканці подвір'я вискочили, щоб подивитись на зникле маля, а дехто трішки поглузувати, але перед ними стояло зовсім інше цуценя. Упевнене і сильне, ображати його тепер нікому, навіть на думку не спадало.